Коли я займався громадською діяльністю, починаючи з 16-го, закінчуючи до повномасштабного вторгнення, у Львові, наголошую, не в Одесі, не в Донецьку, не в Луганську, не в Харкові. Цивільні люди вважали нас маргіналами і придурками, яким немає чим зайнятися. При тому, що ми наголошували, що буде війна, що якщо якісь в місті проблеми, ми повинні самі вирішувати. Можу навести приклад, що коли було гостре питання про підняття тарифів, підняття цін на громадський транспорт, завжди це обурює місцеве населення. Ми прийшли на громадське слухання, де було голосування, і, ну, грубо кажучи, зі всього місцевого населення Львова прийшло нас 40 людей і там, можливо, ще дві людини. Шість голосів не хватило для того, щоб не підвищили ціни на проїзд в транспорті. А в місті живе мільйон людей. Тобто, про що ми зараз, ну, взагалі говоримо? Мені подобається теорія пасіонарності, де чітко розподіляється суспільство на пасіонарів. Це люди, в яких альтруїстичні погляди, які готові виконати найнебезпечніший чин заради держави. І сіра маса, яка або їх обслуговує, або навпаки їм не повинна заважати, або повинна їм підкорятися. До такого усвідомлення дійшов не тільки там з літератури, яку я читаю, а й з життя, яке я бачу.